Що, якби ми могли зазирнути у майбутнє? Не через кришталеву кулю, а через найпотужніші цифрові інтелекти, створені людством. Ми поставили одне й те саме питання трьом титанам: Gemini від Google, ChatGPT від OpenAI та Grok від xAI. Ми запитали, які топ-10 речей людство має усвідомити прямо зараз. Три ШІ, три унікальні погляди. Чи будуть їхні відповіді схожими? Чи розійдуться вони? Давайте розберемося, що сказали ці цифрові титани про наше майбутнє. Неймовірно. Але всі три ШІ погодилися в семи ключових речах. По-перше, кліматична криза – це не майбутнє, а сьогодення. Потрібні термінові дії: відмова від викопного палива, захист лісів і океанів. По-друге, штучний інтелект змінює все – від роботи до медицини, але потрібні етичні рамки. Третє – психічне здоров'я. Стрес і депресія стають епідемією, і ми мусимо діяти. Четверте – дезінформація. Фейки руйнують довіру, і лише критичне мислення нас врятує. П'яте – глобальна співпраця. Жодна країна не впорається з викликами сама. Шосте – нерівність. Багаті стають багатшими, а бідні – біднішими. І нарешті – біорізноманіття. Ми втрачаємо природу, а з нею – наше майбутнє. Але не все було однаковим. Gemini попередив про геополітичну нестабільність і загрозу війн. ChatGPT наголосив на цифровій грамотності як ключі до майбутнього. А Grok звернув увагу на етику в технологіях, як от генна інженерія. Кожен штучний інтелект має унікальний погляд, але їх об'єднує одне – ми стоїмо на роздоріжжі. Що буде далі, залежить від нас. Але час спливає. Ми мусимо діяти вже сьогодні з етикою, співпрацею та турботою про нашу планету. Підписуйтесь, діліться цим відео та давайте разом будувати майбутнє.
Discover the difference. Soynikova Digital.